Всіх вітаю, друзі! З вами канал Planetavto Energy. Сьогодні в нас на огляді один із найпопулярніших електромобілів в нашій країні – Nissan Leaf. Ця тачка вийшла вже досить давно і зарекомендувала себе переважно з хорошої сторони. Але чи варто купувати цю бюджетну машину, враховуючи, що в неї не так багато переваг? Давайте дізнаємось, поїхали. Та перш ніж почати, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Planetavto Energy. В нас зібрана купа електромобілів з Європи, які ви маєте можливість придбати вже зараз, або просто цікаво провести свій час ввечері, переглядаючи доступні варіанти. Посилання залишаємо під цим відео. Торкаючись трошки історії цієї моделі, хочу зазначити, що першим електромобілем Nissan не був Leaf, як це прийнято вважати. Насправді це була модель і ві один, яка вийшла ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, по суті, вийшов мікросерійне виробництво. Що цікаво, собівартість цієї машини для компанії становила вісімдесят тисяч доларів, а продавали її від тридцяти трьох до сорока чотирьох тисяч доларів. Отже, компанія продавала її собі у збиток. Чому так? Вони хотіли однозначно вийти на ринок електрокарів і розуміли, що за цим майбутнє. Але поки що не було достатніх технологій для того, щоб спростити процес настільки, щоб люди масово це купували. Але час не стояв на місці, і вже під дві тисячі десятий рік вони випускають Leaf. І ця машина одразу стає бестселером. За весь час було продано вже понад сімсот тисяч ліфів. Чим ця машина приваблює людей? Переважно надійністю, звичайно, економічністю. Вона орієнтована під місто. У неї невеликий запас ходу, про це ми трішки пізніше поговоримо. Проте люди все одно вибирають її, тому що це одна із найкращих машин по співвідношенню ціни та якості. Давайте подивимось дизайн. І коли ця машина тільки вийшла, а це був дві тисячі десятий рік, отака от прихована решітка радіатора, це було досить привабливе рішення, тому що тоді лише починалась ера електромобілів, і люди хотіли якось вирізняти їх з-поміж інших. Проте зараз я вважаю, що краще, коли електромобілі застосовують таку ніби як фіктивну решітку радіатора, це набагато естетичніше. Також, що досить сумно, ця машина дві тисячі сімнадцятого року, і вже в дві тисячі сімнадцятому випускати машину з таким дизайном – це було якесь кощунство. Хоча вже через декілька місяців вийшов рестайлінг, який дійсно виглядає більш сучасно.
Planetavto Energy.
Тож з позиції дизайну Nissan Leaf ніколи не вирізнявся з-поміж конкурентів. Їх машини, навіть коли лише виходили на ринок з новим дизайном, вже через декілька років виглядали не дуже. Ну, не виходить у цього бренду з цим питанням. Проте тут можу сказати, що в профіль це звичайний міський хетчбек і є один напис, який вирізняє цю машину з-поміж інших машин на Д В С. Це от напис Zero Emission і от такі блакитні лінії на цих фарах, хоча вони ледве помітні. Що ж, і торкаючись задньої частини, це однозначно на поціновувача. Оці білі ліхтарі наче і цікаво виглядає, але десь по мірках дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого року. Якщо ми говоримо, що цю машину випускали в п'ятнадцятому-сімнадцятому, Ну, це взагалі нікуди. Проте мені здається, що з таким підходом до дизайну у Nissan немає великого майбутнього. Можливо, я помиляюсь. Як на вашу думку, чи Nissan дійсно має такий застарілий дизайн навіть сьогодні? Чи вони вже виправили ситуацію? Пишіть про все це в коментарі. Ну і салон – це, мабуть, єдине місце, яке мені подобається в цій машині. Так, по якості нічого цікавого. Все те саме, що і у конкурентів. Хіба що тут дверні карти приємно прорезинені. А тут є багато опцій. Тобто і електропакету тут на дверях, навіть є складання дзеркал. Також є ніша під підстаканники, акустика Bose. Ну і що цікаво, як і в будь-якому електромобілі, досить висока посадка за рахунок того, що батарея якраз таки схована у нас тут, під нижчем. Самі сидіння зроблені зі шкіри дуже рідкісного звіря під назвою дермантин. Вони регулюються у шести основних положеннях, звичайно, що по виліту, по висоті. Це стандартна практика. Тут під кермом є от із цікавих фішок, це обігрів керма. Таке зустрічаєш далеко не на кожному бюджетному хетчбеку. Ну і включення-відключення курсової стійкості та парктроніків. Також на кермо вивели клавіші мультимедіа та круїзу. Перемикаються вони досить цікавими такими джойстиками. Не стандартними клавішами, а саме джойстиками, які трішки випирають з самого керма. Сама панель приладів у нас двоярусна, вона цифрова, але цим вже нікого не здивуєш, тому що всі ці фішки були ще в Honda Civic п'ять D та чотири D у середині двохтисячних. По моїм суб'єктивним враженням, місця в салоні досить багато, проте є фішки, які мені ну максимально не подобаються. От подивіться на цю центральну консоль. Вам нічого це не нагадує? Як на мене, то це просто Renault Zoe. Як ви знаєте, то Renault і Nissan зараз це один концерн. Я розумію, що вони можуть брати якісь фішки один від одного, проте не просто ж брати і копіювати все те, що вже було придумано раніше. Також мені не подобаються оці от клавіші переключення обігріву сидінь. Добре, що це є. Проте виглядає так, наче це десь із дві тисячі сьомого року. От таке саме було на Mitsubishi i-MiEV у дві тисячі одинадцятому, і навіть тоді це вже було застарілим рішенням. Знову ж таки, питання до того, що машина не оновлювалась від моменту випуску у десятому році. Особливу увагу заслуговує цей селектор коробки передач. Як ви знаєте, в електромобілях є можливість реалізувати коробку нетрадиційним способом, і Nissan вирішив скористатися цією можливістю. Тому для переключення у реверс вам просто потрібно потягнути оцю шайбу трішки вперед для драйву таким чином, а для того, щоб перевести машину у паркінг, просто натиснути цю кнопку.
Planet Avto Energy.
Ну а задній ряд сидінь нічим цікавим не вирізняється. Тут, по суті, немає жодних опцій. Є лише свої електросклопідйомники та, власне кажучи, підстаканник. Отут в дверних картах навіть не можу показати через те, що місця тут обмаль. Але в мене є таке питання. Навіщо тут на цих сидіннях зробили окремо можливість включати та виключати обігрів?
Це для задніх сидінь? Я так розумію, що ні, тому що воно тут спереду. Але навіщо пасажиру ззаду мати можливість виключати обігрів передніх сидінь?
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Якщо хтось може дати мені відповідь, будь ласка, напишіть про все це в коментарі. Ну і про багажне відділення. Дуже коротко, як бачите, об'єм тут непоганий, близько чотирьохсот літрів. Є така поличка, щоб можна було відгородитися від салону, ну і своя підсвітка. Все, більше тут показувати нічого. Тож, друзі, давайте подивимося, що машина собою представляє на дорозі, трішки на ній проїдемось і підсумуємо. Перше, що по суті кидається в очі, коли їдеш на цій машині, це просто жахлива центральна консоль. Тобто, коли ти дивишся на ці прибори, все виглядає так, наче це якийсь дев'яносто сьомий рік, ну максимум двохтисячні, але ніяк не дві тисячі сімнадцятий та навіть не дві тисячі десятий, коли цю машину лише випустили. Щодо ємності батареї, знаєте, ми проїздили зовсім трошки, але навіть зараз машина сіла вже на п'ять відсотків. Ми проїхали буквально декілька кілометрів. Пробіг п'ятдесят тисяч. Я не знаю, що буде далі, але мені здається, що ємність машина втрачає швидше, ніж вони про це пишуть. Ну і що ще кидається в очі, як і будь-який електромобіль, у якого центр ваги знизу, тут досить жорстка підвіска. Ну, не подобається мені, як вона відпрацьовує ями. Звичайно, от якщо їздити так по місту і не заморочуватись над цим питанням, то все окей. Але якщо ви полюбляєте комфорт, ну ця машина не дарує його в повній мірі.
Planet Avto Energy.
Проте, як можна розповідати про Nissan Leaf, не торкаючись теми технічних характеристик? І тут у нас стоїть батарея на тридцять кіловат годин, яка дозволяє на одній зарядці проїхати від ста сімдесяти двох до ста вісімдесяти чотирьох кілометрів, в залежності від типу розрахунку. Звичайно, цього більш ніж достатньо для поїздок у місті, а навіть якщо ви захочете поїхати кудись недалеко в область, можливо, цього теж вистачить. Проте, от, наприклад, там зі Львову до Рівного ви вже не доїдете. Тому ця машина не дуже практична з точки зору дальніх подорожей. Вона виключно розрахована під поїздки таксі, наприклад, для роботи, але не для того, щоб експлуатувати її кожного дня як основне авто. Також, що варто зазначити, тут непогана динаміка, це десять з половиною секунд до сотні, але максимальна швидкість обмежена ста сорока п'ятьма кілометрами на годину. Особливих проблем, згідно відгуків, у моделі немає, проте люди через п'ять-сім років вже починають жалітися на те, що глючить електроніка центральної консолі, а також на те, що через вісім-десять років ємність батареї навіть при ощадному використанні втрачається настільки, що потрібна її заміна. Ну і як можу підсумувати? Загалом ця машина, вона створена виключно під потреби міста. У неї непогана якість матеріалів та збірки, тобто досить велика кількість різних опцій, як для такого компактного хетчбеку. Проте ні на що особливо вона не здатна. Це для тих людей, хто хоче, наприклад, її використовувати в цілях роботи, чи це кур'єрство, чи таксист, чи навіть служба охорони. Тобто для цього однозначно так. Якщо ви хочете просто купити її і, скажімо так, періодично подорожувати, кудись виїжджати, максимально непрактично, не рекомендую. Але думаю, для більшості це і так очевидно. Як кажуть, маємо, що маємо. З вами був канал Planetavto Energy. Бувайте, друзі!